Функціональний електростимулятор для збільшення сили м'язів використовує лікарка фізичної реабілітаційної медицини Катерина Зінов'єва під час прийому військового. Обличчя чоловіка з питань безпеки не показуємо, не називаємо також ім'я. Цей стимулятор та інше обладнання передали обласному центру нейрохірургії та неврології в понеділок, 17 жовтня.
Тільки нам його передали, ми вже зразу в той же день і працювали. Нема такого, що у нас воно ще постоїть, ми з нього пиль познімаємо. Ні-ні-ні. Це нам передали функціональні електростимулятори, масажери вібраційні, це такі спеціальні вібропістолети. Потім ідуть датчики, електродатчики для електростимуляторів. Потім є спеціальне обладнання для перешкоди. Тобто, якщо пацієнту важко долати перешкоди, то йому спеціальні ставляться перешкоди для того, щоб їх долати. І спеціальні флексбари, це вони такі вібраційні в руку для стабілізації, для збільшення сили в руці.
Гроші на обладнання зібрали під час благодійного показу мод «Блаженна» 17 вересня в Ужгородському замку. Захід організувала директорка Закарпатської школи моделей «A'Star» Ганна Феєр. За її словами, зібрали понад 45 тисяч гривень.
Основна мета нашого дійсно благодійного показу мод – це був збір коштів для реабілітаційного обладнання. В нас був, скажімо так, показ і був благодійний аукціон. Досить добре ми отримали виручені кошти так з благодійного нашого аукціону, так, досить добре продали, скажімо так, наші лоти, але, звісно, що цього було недостатньо. Тобто були люди, що теж кидали гроші в нашу корзину. Так? І були, звісно, що деякі люди, які зробили благодійний внесок за квитки, так, які були, за якими можна було потрапити на вхід.
Список необхідного обладнання Ганні Феєр дала лікарка Катерина Зінов'єва.
Анна запропонувала зробити збір для обладнання, що би треба було для військових, то ми дивилися над тим обладнанням, яке буде потребувати більше ортопедичний напрямок. Тому що військові в переважній більшості це більше ортопедичні порушення. Переломи, особливо уламкові переломи, мінно-вибухові. Були речі, які ми заміняли, да, але є речі, які допомагають більше. Да, от обладнання, яке краще допомагає, ми розуміємо, що ми можемо набагато ефективніше працювати. Це класно, коли є обладнання, тому що це зменшує навантаження на фізичного терапевта, на ерготерапевта, на лікаря ФРМ, і тоді ми можемо працювати швидше, ефективніше і з меншим навантаженням на спеціалістів.
За словами Катерини, новим обладнанням вже скористалися 15 пацієнтів. Лікарка також сказала, що отримане спорядження будуть застосовувати для лікування не тільки військових, а й цивільних. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.